Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з конструювання. Давайте роздивимось цей малюнок. Що на ньому зображено? Україна, вірно, це наша рідна Україна, карта України, яка пофарбована в два кольори, кольори нашого українського прапору – синього та жовтого. Синій колір символізує синє небо, жовтий колір – пшеничне поле. В Україні багато символів, роздивимось їх. Крім прапору ще й герб є, а також гімн України, є рослинні символи, і тваринні, і є традиційні символи одягу і страви. Народні символи – це квіти та дерева, та кущі, калина, верба, квіти, мальви, барвінок, чорнобривці, лелеки, також одяг, сорочки та рушники вишиті, які називають вишиванками, а ще прикраси для дівчат, наприклад, український віночок. Слухайте уважно, малята. Я прочитаю вам загадку, а ви подумайте і постарайтесь її відгадати. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Що ж це? Синьо-жовте полотнище? Малята, це український прапор. Так, він у нас синьо-жовтий. Згорі, як небо, синій, а внизу, як пшеничне поле, жовтий. Незабаром в Україні святкуватимуть День Соборності України. Це велике свято єдності нашого народу, що ми важливі один для одного. І тому напередодні цього свята, свята Дня Соборності України, ми з вами, малята, трошки приготуємось і будемо конструювати прапор України. Для цього нам знадобляться лічильні палички та цеглинки. Ми можемо побудувати кілька прапорців або на вибір. Можна з лічильних паличок, можна з цеглинок.
Нам будуть потрібні лічильні палички кольорів нашого прапору. Які ж це кольори? Вірно, синій та жовтий. І такі ж самі цеглиночки конструктору, щоб побудувати прапорець. Тож, малята, уважно переглядайте відео, буду чекати на ваші роботи. Вдало вам сконструювати український прапор.